Всім привіт! Закінчується перший місяць весни, а з прильотом лелек закінчується і рання весна. Я зовсім недавно дізналася, що більшість людей вважає лелек і журавлів або одним і тим же самим птахом, або не знають, чим вони відрізняються. Тож які у них відмінні риси, дуже швидко. Їдемо по дорозі. І ось вони, лелеки. Це саме лелеки і ні в якому разі не журавлі. Давайте роздивимося їх поближче. Лелека – це досить великий птах, як ви помітили. Гнізда в'є високо над землею і зовсім не боїться людей. Як ви бачите, гніздо у селі та ще й обабіч траси. Лелека повністю білий, тільки махові пір'я на крилах чорні. Коли він складає крила, то здається, що у нього низ тулуба чорний. Звідси друга назва – чорногуз, наче чорне гузно. Але справді чорне гузно у чорного лелеки. Так, лелек теж два види, але про чорного ми зараз розмову не ведемо. Він дуже рідкісний і свої гнізда в'є якомога далі від людей. І ще одна відмінна риса чорногуза або лелеки. Вони не мають голосу. Це німі птахи. Один одного вони вітають гучним клацанням клювом. Тож лелека німий, білий, гнізда в'є високо та не боїться людей. Єдине, що поєднує лелеку з журавлем, це любов до водно-болотних угідь. Вони обидва добувають їжу біля води. Більше спільного у них немає нічогісінько. І ось сьогоднішній день подарував мені можливість показати вам цю протилежність. Повторюємо усі прикмети лелеки. Лелека білий, журавель сірий. Лелека не боїться людей. Журавель їх ненавидить. Мені пощастило, що журавлі тільки пролетіли і не поділили болото, інакше нам їх не побачити. Лелека німий, журавель дуже гучний. Лелека будує гніздо високо, журавель на землі. Лелек багато, журавель в червоній книзі. Як я вже згадувала, їх обох поєднує одне – болото. Але і тут є відмінність. Журавель на болотах проводить більшу частину свого життя. Там він харчується, там він живе. А лелека прилітає на болота тільки харчуватися. А, ну і ще лелека спить обов'язково на дереві, журавель на землі. Ось такі вони дуже схожі, але дуже різні птахи. До зустрічі! Нас чекає ще багато подорожей та експериментів.